Всім охайо, чуваки, трохи спішимо, тому що в мене залишилось всього 11%, у нас 10 година ранку, а ми апаємо на 30 ранг рикошета. Ось з рандомами, звичайно, яких я зібрав докупи, і тепер ми в одному лобі сидимо, тому не дивуйтесь. Ось, типу, <laughs> nice. Bro. Nice, встиг. Встиг, встиг, встиг. Треба чуть-чуть захелпувати тіммейту. Nice! Ми вже трохи пливемо, у мене трохи навіть голос підсів уже. Ось, але ми маємо це доапати 30 кубків. Другий уже. Другий. Бля. Nice. Уже другий перс на цьому аккаунті з 30 рангом і. Ось, ну це типу для того, щоб не писали оці школьники, що я грати не вмію. Мені просто потрібні тімейти, які вміють грати. Ось, а щоб знайти тімейтів, ви можете в моєму Discord сервері, ссылка на який в описі під цим відео. І осталося 8 кубасів, але, мабуть, не хватить за одну катку нам затащити. 10%, ну, в принципі, маємо встигнути. Але в мене 4% це вже ГГ, <laughs> просто вирубиться телефон. Ось, і якось так. Ну, чуваки, на початку ми прям розкидали жорстко, а зараз скажу, вже 5 годин граємо. Ось, з 700 кубасів, чи скільки там. Вроді майже 800 було. Ми попалися досить рандомно. Ось, і просто вирішили додати один одного. Бля. Ні, я кажу, вже пливу потрохи. Ось, і на моєму флангові нікого не було. Я не знаю, можливо, потрібно йти на цей фланг. Го, підемо. Зажати би Пайпер, nice, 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 nice. Ну, цей кіт, він максимально як нам допомагає, так і нас виносить. Просто що це? Мінус катка. Просто піздець. 10%. Летимо далі. Ось, зразу ж. Зразу ж. Ось тому за мої старання не забудьте прожати лайк до цього відоса, написати комент будь-який. А ми залітаємо в слідуючу катку, і проти нас має бути easy pick. Ось, якщо я не затоплю нічого і все норм розіграю.
Так, наша Пайпер уже потрошки справляється. Nice, наш кітік затащив. Ось і перший раунд за нами. Я думаю, в принципі, ми так справимося і далі, але тільки у Фенга тепер ульта, і це буде досить така проблема, тому що для нашого піка ульта у Фенга або у Мавпи це просто дуже жопа. Ось. Ну тут нашу Пайпер перебили. Ну я кажу, просто ми вже 5 годин граємо, починаючи з ночі, і потрошки пливемо, так скажем. Так, і у чувака знову ульта на Фенгу. Я не знаю, це капець. Накидуємо по максимуму, щоб чувак на Фенгові не залетів, але він залітає. Я хз. Nice. Чуваки просто на мінімалках виживають. Nice, першого винесли. Далі, ну думаю, в принципі, тут уже буде easy. Easy катка, і тоді ще одну. Ще одну, щоб 30-й ранг хапнути. Nice. Забираємо. Ні, навіть дві. Жесть. Летимо зразу ж, тому що осталось 7%. Я не знаю, чи встигнемо. Так, і нас зразу загружає проти мавпи. І вона, звичайно, на моєму флангові буде. Ні? Та ну, не може бути, вона має бути в мене. Я мовчу, тому що максимально сконцентруюся на катці, плюс в мене вже починає язик заплітатись трохи. Ось тому <laughs> без питань. Так, і ми остались 2 в 1. Це, в принципі, easy. Easy раунд. Але він зараз розтягнеться. Так як я бачу, бо чувак не хоче здаватись. Nice. А мені потрібно рашити, і мені потрібно швидко виграти. Nice. Забираємо перший раунд. І, в принципі, там мавпа не очень розумна. Тоді, я думаю, ми зможемо це затащити досить швидко. Nice, наш кіт уже полетів. Максимально хелпуємо йому, я один остаюся, один.
Я не знаю, це не тащиться, тому що, ну, я просто не зможу перебити цю мавпу. Бля. Просто такий капець. Мені осталося дві перемоги для цього рангу. І тут у нас тапаємо, тапаємо просто всім, чим у нас є. Nice, забираємо катку, у нас вискакує 5% і ми летимо в слідуючу катку. Я просто надіюся, хоч би доапати, навіть якщо телеф вирубиться, ось, хоч би дойти до цього 30-го рангу. Тому що це капець, ну, щоб ви розуміли, це не перший дубль, ми пару раз доходили, я записував, і нас просто оці фенги або мартишки просто зливали. Тому що, ну, просто чувак залітає і ми сипемося один за другим. Це капець. Блін, 5%. Я просто надіюсь, що ми по-бистрому це зіграємо, тому що у нас уже тут і кіберспортсмени попадали, і на 1200 чуваки залітали. Одних на 1200, щоб ви розуміли, перший раз ми їм в суху програли, а другу ми камбекнули. Ось, кайф був. А кіберспортсмени один раз попалися, там на 1400 були. Ось, то ми їм нормально так надавали, але все одно програли. Можливо, покажу потім. Ось, і в нас easy pick. Я надіюсь, не затупимо. Оцей Дінамайк уже проти нас був. І буде кайф, якщо ми камбекнемо. Тому що я пам'ятаю, він дізлайки кидав. Оце чмо на Дінамайки. Але де Дінамайк сидить? Nice. Наш кітік не вижив. Наш кітік не вижив. Бро, може умреш? Nice. Остався один Дінамайк. Блін, бро, пошвидше здохни, будь ласка. Блін, він зараз нас точно підловить. Собака. І до останнього буде тримати катку. Я просто не можу. Бро, підривай, навіть що це мій фланг. Хай підриває, тому що у нас 4%. 4%. Я просто все надіюсь на цю катку. Nice, мінус один. Ні, не мінус. Блін, і тут знову Дінамайк сидить. Бро. Nice, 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 nice. Ну це ми 3 в 1, я думаю, затащим. Просто. Бро, ні, ні. Nice. Ми забираємо. Остання катка. Залітає 30-й ранг на рікошета. Друге золото я не знаю, давайте накидаємо тут просто. <laughs> Блін, що я тикаю? Лол. Сердечко кинем чувакам, просто великий респект. У чувака більше, ніж 1000, тому що він нам допомагав уже доапати наших на 1000, і це просто мега імба. Ось тому за мої старання ставте лайки, дізлайки, пишіть коменти. А з вами був Семпай, і летимо в новий 2024.
Damn, son.